Так.
Я думаю,
І сьогодні дуже важливий вечір. Важливий матч у донецького Шахтаря. І ніде, а все ж таки в Ейндховені.
вирішальний матч, я б сказав так.
Так, вирішальний.
Багато що вирішує.
Це, можна сказати, Рубікон.
І якщо Шахтар переможе, так. Ну що ж, у нас дійсно, шановні, така, знаєте, преамбула до цього матчу. Попередня студія, у нас дуже кваліфікований експерт, який знає клуб «Шахтар», ну, з, як то кажуть, з дитячих, так би мовити, команд і до сьогоднішнього складу «Шахтаря». Людина, яка попрацювала там, яка «Шахтар» виводила, так би мовити, в чемпіони. І, ну, це Віктор Гаврилович Догадайло, який, в принципі, всім нашим, ну, спеціалістам футболу <laughs> відомий тим, що він навчає їх, і вони, одержуючи дипломи, хтось стає тренером, дійсно. От у нас Дмитро, наприклад, уже вчився у Віктора Гавриловича і має два дипломи тренерських. Отже, Дмитро Сухотерин, Віктор Догадайло і я, ми з вами зараз з усіма будемо висловлювати свої сподівання, надії, прогнози. Ну, це небезпечна річ, але все ж таки з допомогою експерта ми можемо на щось сподіватися, тому що цей матч, як сказав Дмитро, дійсно, я б сказав, вирішальний для Шахтаря, тому що якщо виграє, то в 24 потрапляє в дуже такому незвичайному для нас, це перший варіант новацій таких, потрапляє наш Шахтар. І це дуже-дуже важливо, бачите його 27-ма сходинка, а в 24 він може потрапити, якщо набирає сьогодні 3 очки. І, Дмитре, що сказати про турнірну таблицю на сьогодні? І потім звернемось до Віктора Гавриловича.
А що сказати про турнірну таблицю? Турнірна таблиця сьогодні для Шахтаря дуже-дуже значуща. Сьогодні все в руках Шахтаря. Якщо він сьогодні набирає очки, перемагає або хоча б бере один бал, він продовжує, ну, якщо перемагає, то він взагалі потрапляє в топ-24 і все далі залежить виключно від Шахтаря. Якщо він сьогодні бере один бал або взагалі програє, то далі все залежить вже від не Шахтаря, а від суперників, як вони будуть грати. Тому сьогодні, мені здається, і враховуючи те, що наступний матч проти Мюнхенської Баварії, а Мюнхенська Баварія, ми вчора її бачили, матч теж з Паріж Сен-Жерменом, це, ну, все ж таки грант. І претендувати там на позитивний результат в тому матчі буде, мені здається, дуже-дуже важко. Віктор Гаврилович, як ви вважаєте?
Добрий вечір, шановне панство. Я хочу сказати, з точки зору стратегії дуже важлива гра. Чому? Тому що, ну, будемо казати, перше коло закінчилось, 4 гри Шахтар зіграв, має 4 очки, а наш суперник 5 очок. І в даному випадку дуже важливо, до речі, ПСВ Ейндховен знаходиться на 24-му місці, яке для нас дуже так хотілося, щоб ми там знаходились, а ми на 27-му зараз, да, ви показали вже таблицю цю. І в даному випадку, ну, дуже-дуже важливо, очікування найвище, але є але дуже потужна команда сьогодні ПСВ Ейндховен, це лідер чемпіонату Нідерландів. Дивіться, команда зіграла 13 ігор, тільки одна поразка, 12 виграшів команди, 45 м'ячів забила команда, 9 тільки пропустила. Дивіться, ну, який показник у команди. І головне, що, знаєте, ну, до речі, і Шахтар зараз набрав хід вже в чемпіонаті України, і такий непоганий момент, але от знаєте, ще такий дуже важливий момент, коли у нас останній тур був чемпіонату України, Шахтар приймав Інгулець і, ну, розім'явся на команді з рахунком 6-0. А я знаю так з точки зору методики в даному випадку, що психологія вона така, що коли так перемагаєш, дуже, знаєте, перед таким відповідальним матчем, який буде у команди Шахтарів в Ейндховені, дуже таке, знаєте, з точки зору психології не дуже гарно. А потім дивлюсь, а тут ще і Ейндховен обіграє Гронінген з рахунком 5-0. Так що тут все урівнялося, але в даному випадку, ну, дуже такі великі шанси проявити себе у Шахтаря, а Шахтарю потрібно тільки проявляти себе, тому що далі Баварія, ви слушно сказали, потім йде Брест, а потім вже закінчують Боруссія Дортмунд, суперники такі не переливки, будемо казати. І в даному випадку, ну, будемо очікувати гарної гри, гарної підготовки, але команда Петера Боша в даному випадку дуже, це лідер чемпіонату Нідерландів і команда, яка набрала хід, і останній матч з Жироною в Лігі чемпіонів, ви пам'ятаєте, з рахунком 4-0 ПСВ виграв цей матч.
От, я хотів якраз з вами пробалакати про це, тому що ПСВ вдома і ПСВ на виїзді – це дві зовсім різні команди. В цьому сезоні вдома ПСВ жодного разу не програла у Лізі чемпіонів. Воно перемогло Жирону, при тому перемогло Жирону по справі, там взагалі в першому таймі так вони були трошки слабкіше. Статистика з матчу з Жироною у нас є, ось ми бачимо так зараз. Це загальна перша статистика по матчу і статистика по першому тайму. Тобто в рівних складах ПСВ в першому таймі наніс 13 ударів. І другою командою, другою, скажімо так, практично жертвою ПСВ в цьому розіграші був славетний вже Спортінг, так, під керівництвом Аморіма, який ледь-ледь там уніс ноги з Філіпс, так, арени, з домашньої арени ПСВ. Як діяти проти них? Яку тактику, якщо б ви були зараз там в тренерському штабі, ви би порекомендували на цей матч, Віктор Гаврилович?
Ну, по-перше, дивіться, ну, що команда, ми вже знаємо, дуже багато забивають. Ну, 13 матчів чемпіонату Нідерландів, 45 м'ячів забито. І дивіться, вони ж грають і у Лізі чемпіонів, і вони забили 9 м'ячів, 5 пропустили. Це забити 9 м'ячів у 4 матчах теж такий непоганий показник. Це перший момент. І команда ПСВ, дивіться, починала. Вона з Ювентусом починала, вона першу гру програла, а потім вже був, ви сказали слушно, Спортінг був, а потім ПСЖ був, і потім вже переграли Жирону. Тому в цьому плані, то, по-перше, от, і ще такий цікавий момент з Гронінгом. У нас 4 зміни порівняно з матчем останнім з Інгульцем, які грали футболісти.
Давайте поки що до складу не будемо переходити.
Ні, пане Дмитро, а чому це так?
Давайте поки що, як переграти
Ні, пане Дмитро,
цей ПСВ.
чому я кажу вам про це? Тому що у нас 4 зміни було в складі, але це захисники були, які вийшли грати сьогодні в матчі з ПСВ. А у ПСВ цікавий такий момент, це були нападники. Вони повністю змінили нападників, які грали останній матч з Гронінгеном. А там же забили 5 м'ячів. А розумієте, сьогодні на поле виходить Де Йонг, який грав за Барселону, якому 34 роки, який підтримує таку форму гарну і забиває в кожному матчі. Виходить Ланг, буде нападник, який гравець збірної Нідерландів, і виходить Бакайоко, який теж кандидат у збірну Бельгії, до речі, з якою нам грати вже весною буде за право піднятися в групу А. Тому в цьому плані дивіться, ну, по-перше, ми повинні зіграти, ну, це може таке збите вже слово, але ми повинні так зіграти дуже компактно, дуже щільно, вибрати оцю атакуючу захисну модель, який буде блок захисний у нас верхній, середній, нижній, це вже тренер скаже команді, але дуже
Ну, Жирона показала, що в нижній захисний блок з ПСВ грати не можна. Чому? Тому що в них дуже багато простору, дуже багато можливостей, вони постійно
Небезпечно.
це тільки гра може показати в цьому плані, але це тренер буде вибирати в цьому плані.
зміщуються, постійно пробивають. Ну, Віктор Гаврилович, ось статистика знову з матчу з Жироною, 25 ударів.
Ну, потужна, потужна команда все ж таки.
Жирона грала, намагалась грати другий тайм нижнім блоком. 25 ударів за матч. 4-0. Ось статистика нижнього блоку, який був застосований.
Ну, давайте ми тоді, як тренери, да, ми скажемо, ну, як мінімум, це буде середній захисний блок, а в даному випадку там дуже потужна і середня лінія, дуже гарна. І, до речі, якщо можуть бути проблеми у команди ПСВ, це у захисті. У захисті вони, як і ми, пропустили 5 м'ячів у Лізі чемпіонів. Ми 5 і вони 5. Тут же рівний показник.
Віктор Гаврилович, ви вважаєте, є?
Ну, через дискваліфікацію вже і в середній лінії у ПСВ буде проблема сьогодні, все ж таки, як би там не було. А вони потужно будуть атакувати, у них пресінг високий, вони біжать, вони б'ють здалеку потужно. Це команда дійсно чемпіон. І ті, що ігри, як сказав Віктор Гаврилович, я теж боюсь, що і Шахтар, ну, Ейндховен ейфорії такої немає від Гронінгена, все ж таки 5-0, хоча серйозніше. А от у хлопців Шахтаря, можливо, у когось і є така вже така, знаєте, розслабленість перед таким важливим матчем. Оцього не має бути, тому що слід налаштовуватись на бій, тому що ми про це говорили на початку. Якщо ні, то ми поза цією 24 групою. І це дуже буде жаль, престиж нашого футболу тут залежить від цього.
Валентин Васильович, таке запитання до вас. Ви були на цій арені, ви коментували, ви працювали з нею. Розкажіть, як там вболівають, тому що там, кажуть, дуже шалені вболівальники, яка там атмосфера зазвичай?
Ну, ви знаєте, взагалі Ейндховен – це місто таке, у нас сказали б енергетиків, там і все таке інше. Вболівальники там дійсно дуже серйозні поціновувачі футболу. Стадіон такий затишний, там колись були дуже високі решітки, такі стояли від вболівальників, розумієте, дуже високі навколо поля. Зараз вже, по-моєму, з 2005-2006 року їх там замінили, огорожа вболівальників відділяє від поля лише 90 сантиметрів. Ну, щоб... Але деякі перескакують через неї, коли вже в запалі такому. Команда дійсно, знаєте, клуб один з найстаріших в Нідерландах, і тому до неї увага дуже серйозна. За нею вболівають, приїжджали, я бачив цих вболівальників з Амстердама, приїжджали з Гааги на матч ПСВ. Тобто є аудиторія по всій Голландії. Ну і от результати, все ж таки, команда як-ніяк, а в історії є перемога в Кубку чемпіонів, 88 рік. А зараз, от, як Віктор Гаврилович сказав, вони одноособові лідери, потужна команда. І оцей склад, який сьогодні буде на полі, я от і кажу про високий пресинг, про те, що вони біговиті такі, вони темп набирають дуже швидко, знаєте, як швидкісні автомобілі, і б'ють з багатьох позицій можуть бити. Єдине, от у них в складі, можливо, в середній лінії будуть якісь проблеми. І в захисті, от захист, я згоден з вами, от з цього скористатися. Але дійсно вже так сідати в захист нам, тобто Шахтарю, <laughs> глибоко, я б не радив.
Віктор Гаврилович, так що, треба пресингувати цей, тиснути на цей ПСВ, не давати йому розігрувати м'яч від початку на підступах їх штрафної, чи це може зіграти злий жарт з Шахтарем сьогодні?
Да. Ну, я думаю, якщо вибирати тактику на гру, то перші 15 хвилин потрібно оцей верхній пресинг, потрібно, знаєте, це скласти дефіцит простору і часу для футболістів в даному випадку. І Валентин Васильович слушно сказав, що захист є проблеми. І дивіться, там два молодих хлопці грають, зліва грає Дамс, бельгієць, йому 21, 20 років, і в центрі грає Фламінго, йому 21 рік, і в даному випадку це теж потрібно використовувати. Да, молоді хлопці, да, вони талановиті. До речі, дивіться, ще такі моменти команди ПСВ, 7 гравців, які грають за різні збірні, у складі вийшли, за різні збірні своїх країн, 2 за молодіжні збірні і 5 за національні збірні. Теж підготовлені в цьому плані. І тому от потрібно перше подивитися, як буде, знаєте, от є план у команди ПСВ на цю гру. Петер Бош дуже досвідчений тренер, 61 рік, він дуже багато попрацював, і у Німеччині працював, і у Нідерландах працював, він давав результат, такий дуже гарний тренер. Якщо піде не по йому плану, то буде план Б, а потім план Б ще потрібно буде. І другий момент, коли ми починаємо десь 15 хвилин пресингувати, а потім відійшли і середній захисний блок робити, але до цього дуже важливо те, що ви сказали, щоб не було вільних зон за спиною у захисників наших. І тому от потрібно ці зони, і тут потрібно так, дивіться, Де Йонгу потрібно приділити персональну увагу дуже, Бакайоко теж в такому плані передавати футболістів, і дуже слушно, щоб, знаєте, наш опорний півзахисник Криськів зіграв так, щоб він, коли потрібно, він грав з центральними захисниками, коли потрібно, перекривав оці зони перед центральними захисниками, щоб не було оцих багато ударів, про які ми сказали. У кожному матчі дуже багато ударів по воротах суперника. І рухова діяльність, потрібно не тільки там набігати якийсь об'єм роботи великий, а переключатися з епізоду на епізод, дуже багато, щоб було переключань і цього спринту на футбольному полі виконання нашої команди.
Віктор Гаврилович, ця ж команда не тільки гарно б'є і розігрує, вона ще дуже небезпечна при стандартах, і там і кутові гарно, і штрафні, і аути у них відпрацьовані.
Ну, я от дивіться, ми дуже, от ми там сказали, от у нас слідуща гра з Баварією, але дивіться, ми от сьогодні грають два чемпіони своїх країн минулого року. ПСВ вибороло це звання, потім у Феєнорда, да, пішов Слот, переграла Феєнорд, і сьогодні вони лідири, вони вже другий рік підряд будуть чемпіонами своєї країни. Шахтар Теж чемпіон. Але в цьому плані, дивіться, чемпіонат Нідерландів на високому ж рівні котується у Європі, на високому. А команда, ну, без такий лідер і немає ніяких сумнівів у цьому плані. Тому дуже-дуже буде непросто. А ще хочу сказати, голландська школа тренерів, вона з 70-х років, коли Рінус Міхелс був тотальний футбол, і потім Кройф пішов тренувати, і всі голландські тренери сьогодні дуже так плідно тренують, займають такі дуже важливі позиції у світовому, європейському футболі. І в даному випадку Петер Бош, у нього все, ну, до дрібничок все продумано. І ви слушно сказали, стандартні положення, як у нападі і у захисті, дуже відпрацьовані там і, до речі, дуже ефективні.
І, Віктор Гаврилович, от склад Шахтаря на сьогоднішній матч. Чи ось, ну, мені здається, це трошки авантюра у виконанні головного тренера. Чому? Тому що Криськів, ну це так, ну рівня він опорний півзахисник на такий матч. Ну і взагалі, мені здається, він може другого опорного грати. Бондаренко теж погано захищається. Судаков, ми теж знаємо, не дуже любить повертатися, відпрацьовувати у захисті. Не сильно ли авантюрний склад? Можливо, трошки було замість Бондаренка додати Марлона або додати Степаненка, щоб було б щільність у центрі поля. І от дуже любить ця команда зміщуватися з флангів до центру між лініями і пробивати це. Ну, вони забивають багато голів з таких проходів. Чи не завадить оця щільність у центрі поля от, перешкоджати цьому?
Ну, знаєте, я з вами згоден, але дивіться, от ще такий момент. Те, що сьогодні вийшов склад, це награвалося все. І я, ну, вам сказав, да, що у нас зміни були, але 3 зміни у захисті були, 4 зміни у нас, 4 зміни були у ПСВ Ейндховен, але там у нападі. І да, ви сказали, але Криськів сьогодні такий у нас опорний півзахисник, оце модель така, да, я думаю, він більш такий творець на футбольному полі, ніж руйнівник. Але маємо те, що маємо в даному випадку. Я з вами згоден, але ж ми вже розуміємо, і дивіться, Бош дуже вивчає команду, він знає вже принципи роботи Пушича, як і Пушич знає команду ПСВ, тому що працював у нідерландському футболі. І я думаю, в цьому випадку він розуміє, от Бош, він розуміє, що це перший тайм, потім 60-та хвилина, коли ми з вами казали, будуть заміни в команди «Шахтар», і сьогодні ми маємо можливість робити 5 замін на футбольному полі. Я думаю, потім вийдуть вже бразильці, потім вийдуть ті футболісти, про яких ми сказали, з метою підсилити цю гру. А сьогодні ми бачимо те, що, ну, робить Пушич в чемпіонаті України, те, що йому приносить результат, і він вирішив так, знаєте, це вже будемо казати, така тактика на гру. Починаємо цим складом, а потім вже, коли потрібно буде, оці зміни робити, як правило, ми вже побачимо з вами після 60-ї хвилини оці зміни для того, щоб підкращити гру, але все буде залежати, який результат на той час буде у команди.
Так ми можемо 3 до того часу отримати.
Все залежатиме від стартового складу.
Так.
Так, можемо 3 до того часу отримати, так, і он правильно Валентин Васильович каже, можемо 2-3 Шахтар отримає, і все, ну що там вже 60 хвилини робити.
Стартовий склад. От стартовий склад все вирішить в першому таймі.
Тому мені здається, чесно говоря, так, тут пресинг.
Шановні мої колеги, я хочу сказати, от дивіться, ну так футбол — це ж такий як сценарій, да, гри. І, як правило, дивіться, перший тайм команди придивляються друг до другу. Ми сказали, 15 хвилин потрібно пресингувати, щоб, ну так ускладнити гру супернику. А потім вже закінчиться перший тайм. А все вирішується в футболі, от статистика така, після 60-ї хвилини забиваються всі основні голи, які є у футбольному матчі. Піддивіться у цьому плані статистику, як правило, 65-70% м'ячів літає в ворота після 60-ї хвилини. Тому, знаєте, оцей сценарій такий розписують, і ви дуже да сказали, і стартовий склад, і як команда буде грати, як реагувати на ці ігрові ситуації, як читати ігрові ситуації. Але все вирішується в кінці матчу, у кого витривалість краще, хто краще підготовлений, і головне, як ви сказали, психологія переможця, у кого буде, той переможе в цьому матчі.
Ну, ми ще, крім цього, бачили в цьому сезоні, що в другому таймі ПСВ дуже якісно додає. Якщо щось, от Спортинг закрив ПСВ в першому таймі, ПСВ грало практично без нагод, 4 удари, 2 в площину у першому таймі. В другому вони попрацювали, так, внесли тактичні зміни і просто, ну, в принципі, ну, возили Спортинг практично весь другий тайм. І все одно там матч завершився з рахунком 1-1.
Ви знаєте, я помітив це історично. Вибачте, що я перебиваю, Діма. Скільки років вже, з 80-х років стежу за цим клубом. Дійсно, другий тайм, ну це у них так вже фірмова така фішка. Вони додають, додають, і начебто немає втоми. Ну, потужна команда якраз в другому таймі. Оце так, дуже важливо буде їх трошки, ну, не розлютити, а щось зробити в першому вже для Шахтаря, як би там не була розвідка 15 хвилин, але вперед хтось має йти і забивати.
Вперед Шахтар.
Так, так.
Ну, дивимося ось слова Маріна Пушича. Він каже, що ПСВ – це великий виклик до вас. Будемо намагатися атакувати. Віктор Гаврилович, ваш прогноз, як що каже ось те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, і ваша інтуїція стосовно результату сьогоднішнього матчу. І потім те ж саме Валентин Васильович.
<laughs> Ну, я, знаєте, ну, я патріот нашої країни, але я хочу сказати, дуже тяжко нам буде, і даю перевагу в один м'яч команді ПСВ в даному матчі.
Тобто, взагалі ніяких шансів Шахтарю, я так дивлюсь.
Ні, шанси є. Я буду болівати за команду, все, але я реаліст і в даному випадку знаю, як команда грає. Дуже слушно Валентин Васильович сказав, що команда додає в другому таймі, а сьогодні голландські спеціалісти, вони так тренують команди, що вони дуже потужно додають у другому таймі, функціональна підготовка у них і фізична підготовка на дуже високому рівні. Це їхній такий, знаєте, козир команди. І в даному випадку вони грають і по результату, і можуть принести його. І дуже буде тяжко, і дай Бог, щоб я помилявся в даному випадку. Я буду болівати за нашу команду, але я реаліст, і я думаю, що все-таки сьогодні шальки терезів будуть на користь команди ПСВ.
Тобто, футбольні дрібнички.
Ви знаєте, я
Да, Валентин Васильович, вибачте.
стежив, будучи там, всі поля тренувальні, і ПСВ, і дитячі команди їх. Так дитячі тренери також, от, ну, не примушуючи, але я бачив, як дитячі команди, як вони прагнуть перемогти, яка техніка вже в дітей. І це от росте покоління, хороше покоління постійно в голландському футболі, тому що всі умови є. І сьогодні я згоден з Віктором Гавриловичем, і душа, звісно, рветься до перемоги Шахтаря, хочеться бали, щоб набирав український футбол в такій складній ситуації, в такій страшній війні. Але, що не кажіть, ну, скажу я так, щоб трошечки пом'якшити прогноз Віктора Гавриловича, 50 на 50, 50-50. Ну, так, 2-2. Тому що гра результативною може бути. Що у вас, Дмитре?
Ну, ви оптиміст, пане Валентине Васильовичу. Я вас не впізнаю сьогодні просто.
Ну, маю. Але прогнози – це небезпечно.
<laughs>
Я помилятися в прогнозах теж не гріх.
Ну, мені здається, що все ж таки Пушич поставив на такий стартовий склад, який не дасть результату в даному матчі. Тому що треба було випускати більш, ну, от Марлон мені більш подобається в центрі поля, він краще грає проти м'яча, він краще може з перших хвилин допомогти команді. Тому що Бондаренко, при всій повазі, він нервовий хлопчина, він там трошки буває не відпрацьовує в обороні. Те ж саме стосується і Судакова. Кевін – класний вибір, мені подобається він більше, ніж той, хто грав до нього на цій позиції, чим Невертон, там, чим інший. Зубков теж це характер, це боротьба, це людина, яка буде працювати. Але ж все ж таки в центрі поля, мені здається, що треба було трошки плотніше насичити. І що стосується тактики, так, Віктор Гаврилович сказав дуже-дуже слушно. Треба в перші 15-20 хвилин не дати ПСВ грати у їх футбол. Тобто нав'язати їм максимально в'язку, важку боротьбу, те, що робить, скажімо, там у Аталанта, так, у її головного тренера, так, дуже відомого. Треба спробувати зіграти в один в один, не дати їм розгорнутися, постійно бути на гравці, на м'ячі. Якщо Шахтар витримає Перших 15, ну, навіть не 15, перших 20-25 хвилин в нього буде шанс на нормальний результат. Якщо ні, то тоді буде, скоріше за все, розгром Шахтаря сьогодні і десь там 2-0, 3-0, може 3-1.
Але футбольна фортуна може повернутися обличчям до Шахтаря, все ж таки.
Пане Дмитре, ви знаєте,
Що не кажіть, це ж футбол, він непередбачливий, ніякі сценарії, як сказав Віктор Гаврилович, пишеться сценарій, <laughs> але він спростовується самою грою. Все може бути, це футбол.
Футбол – це шахи. Віктор Гаврилович, так, вам слово.
да, і я хотів вам сказати таку цитату, яку сказав Моурінью. Він сказав: коли я назвав стартовий склад на гру, я зробив 11 помилок.
<laughs> От.
Так, я з вами згоден. Але є гравці, які класно грають з м'ячом, є гравці, які класно грають проти м'яча. І, ну, мені здається, є гравці, які більш максимально універсальні, так, у цій позиції. Мені здається, що все ж таки сьогодні Пушич своїм догматизмом трошечки, ну, скажімо так, дає більше шансів супернику на позитивний результат.
Але є гравці, як сказав Дмитро, і в тій команді, і в нашій команді. Так що ці гравці сьогодні покажуть футбол. Це буде футбол справжній, я так гадаю. Як би там не було, будемо прощатися, тому що ось вони зараз почнуть. І наші прогнози.
Так, всім дякую величезне.
Так.
Всі ми вже знаємо, як перемогти. Віктор Гаврилович нам розповів, як перемогти цей ПСВ. Будемо сподіватися, що Марина Пушич теж були приблизно такі думки, і він сьогодні з Шахтарем для України добуде перемогу і такі потрібні очки, бали Шахтарю, щоб потрапити, як ось казав Кривський, да, завершимо його словами, у топ-24 команди Ліги Чемпіонів. Віктор Гаврилович, вам всім удачі і всім дякую за сьогоднішній ефір.
Удачі, удачі всім, перемоги.
Дякую навзаєм.
До побачення.